Потім пішов гуляти вуличками далі, побачив дуже багато гарних кафе, середньовічних будинків сірого каменю, а також ці фахверкові будиночки, які були і у Вані, з кольоровими дерев'яними балками. Якщо не бачили минулий випуск, подивіться його обов'язково. Він вийшов невеликим, але дуже красивим та душевним.
Гуляю цими вуличками як зачарований. Дивлюсь, як живуть люди, в яких будинках, які в них ставні, нові будиночки старі, з яким ремонтом. А постійно дивишся на різні там собори, церкви, які тут є, з різної сторони. І потрапляєш нібито в середньовіччя. Тут таки гуляю казковими районами тут і регіонами. І відчуття нібито в фільмах. Нібито я якийсь герой фільму, і в мене є місія. Місія кудись добігти, кудись дійти, все це розвідати. Приємно. О, яка зараз атмосфера гарна, ви лише подивіться. Такі всі будинки стильні, пофарбовані, дерева зелені, квіти є. Прям приємно. Дуже приємно тут гуляти.